Напевно, всі ми любимо природу, але, мабуть, не всі замислюємось над тим, що природа – це наша домівка. Переорано землю, переоране небо. Наче нам на цім світі більш нічого не треба, ні трави, ні повітря, ні річок, ані квітів. Наче прагнемо разом на край степу злетіти. Загубили ми душі і розвіяли думи. Зупинися, людино, хоч на мить і подумай.
Ось і ми, учні Тарасівської ЗОШ першого-третього ступенів, старанно взялися за роботу. Адже з двадцять шостого березня розпочався двомісячник за чисте довкілля, який триватиме до двадцять першого травня. Насамперед учні, вчителі та працівники школи навели лад на величезному шкільному подвір'ї площею два гектари. Побілили дерева, перекопали клумби і посіяли різноманітні квіти. Прибрали шкільний парк декоративних дерев, а також фруктовий сад. Плануємо висадити різні види дерев – берези, вишні, груші для того, щоб прикрасити територію школи. Адже народна мудрість стверджує: за своє життя збудуй дім, посади дерево, вирости сина. Тому й починаємо втілювати життєву програму саме з посадки дерев. Людина, що посадила дерево, взяла участь у прибиранні території, вже змогла усвідомити всю важливість охорони навколишнього середовища. Разом з педагогом-організатором Улянченко Антоніною Олексіївною школярі розпочали роботу по впорядкуванню недоглянутих могил на сільських кладовищах. Учні прибрали прилеглі території біля пам'ятників Шевченку та загиблим воїнам-односельчанам у центрі села. А також ми плануємо навести лад біля меморіалу жертвам фашизму в Пироговій Леваді. Підтримує наші починання і сільський голова Царапин Микола Григорович, який допоміг організувати транспорт, а також забезпечив вапном для побілки дерев і бордюр. Двомісячник за чисте довкілля в центрі уваги шкільних засобів масової інформації. Про виконану роботу можна знайти відомості на шкільному вебсайті, в газеті «Шкільні вісті», почути на радіогазеті. Ми звертаємося до підростаючого покоління із закликом бережливо ставитися до рідної природи, бо лише від нас залежить, чи збережемо ми землю, чи буде вона чистою і придатною для життя людини у майбутньому. Давайте будемо все оберігати – джерела, ріки, квіточки малі. Любить всім серцем завжди пам'ятати, що ми є часточка природи на землі.
Закувала зозуля срібноголоса, задзвеніла весна золотокоса, полетіло куку на всі боки. Нам зозуля вистукує роки, провіщає світанки росисті, і річки повноводні, і чисті, і квітучий травень пророче, що втішалась красою досхочу, серпень буде багатий на вроду, пізня осінь на гарну погоду, а засніжені зими пухнаті на тріскучі морози багаті. Ой, зозуло, чи так це все буде? Буде так, як захочуть люди, з чим прийдуть у природи до серця, тим вона у стократ і поверне. Хто з добром, тих добром нагородить, хто злом, сам собі і зашкодить.
Де той грааль, в якім жива вода, чи не у кожного на дні його очей? На чому держиться у всесвіті земля, чи не тяжіння добрих всіх людей? Скажи мені, зозуле, скільки літ я прожила у цім земнім раю? Я розумію, що ми стоїмо на хисткім березі у прірви на краю, та вірю в те, що розум мій людський здолає плин бездумного буття і поверне все на круги свої, і буде вічним на землі життя.
Щоб наша планета зелена була, щоб квітка надії яскраво цвіла, щоб чистими водами повнилися ріки, щоб було так завжди, від віку до віку, щоб мати з дитям на руках усміхалась, щоб верхня земля наша рястом квічалась, багрянцем вишнім милувалися зорі, і сонячний зайчик стрибав по дорозі, по підлозі, щоб вічне життя на землі вирувало, щоб скарбом його найдорожчим вважали. Єднаймо разом серцем добрих і мудрих, планету свою збережем від байдужих.
Ми всі для матері дитя, в великій тайні буття, рослини, звірі і людина. Ми всі походимо з життя. Нам всім болить, всі хочуть жити. І сонце світить нам усім. Ми всі живемо на планеті Земля. Для нас всіх спільний дім. Нема своїх і не своїх. Річка срібиться для всіх, для всіх вітри пісні співають, веселка в небі виграє. Від тебе зараз лиш залежить, буде життя чи не буде, чи зло його навік загубить, а чи любов його спасе, чи літо щедрою рукою сипне із лісу прохолоду, чи, чи хмару пилу принесе. Люби життя, люби природу, цінуй її понад усе.
Нужмо дружно працювати, ліс садити, доглядати, щоб ріднесенька земля, рідна Полтавщина моя, грала землі перлин, чистих вод, лісів, долин. Джерел у ріки ллються води, і ти таким шляхом поспіши від екології природи до екології душі.
Линуть у всесвіт пташок голоси, ліс співає і поле співає, від веселих пісень і п'янкої краси у людини душа завмирає. Подивися уважно і пам'ятай, це довкілля чарівне, людино, це земля наша рідна, чудовий наш край, милу серцю моя Україна.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, здоров'я людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, здоров'я завтра і сьогодні, а ми бажаємо вам добра, щоб ваша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Был час пик, бежали все куда-то, вдруг застыл, задумался зеленый свет. Зеленый свет. Час прошел, но все горит зеленый, и никто не понял, что случилось с ним. Случилось с ним. Но почему, почему, почему был светофор зеленый? А потому, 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 что был он в жизнь влюбленный. В мельканье дней, скоростей и огней он сам собой включился, чтобы в судьбе и в твоей, и моей зеленый свет продлился. Все бегут, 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 а он им светит. Все бегут, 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 а он горит. В той толпе, как все бежал я тоже, путь открыт, но я к тебе всегда спешу, всегда спешу.
Я бежал, боясь тебя не встретить, так хотел увидеть я твое лицо, твое лицо. Но почему, почему, почему был светофор зеленый? А потому, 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 что был он в жизнь влюбленный. В мельканье дней, скоростей и огней он сам собой включился, чтоб
Руху установлюють порядок на всіх дорогах нашої України. От у школі у вас порядок? Отакий порядок має бути і на дорогах. І дорослі, і малечі. Варто знати певні речі. Знай дорослий, знай дитя. Безпека руху – це життя. Це. А хто завжди уважний дуже, до здоров'я небайдужий, того врятує від цих бід. О, давайте разом усі скажемо так дружненько і красиво. Пішохідний перехід. Приготувалися. Я скажу строчку. І врятує від цих бід. Наліво, направо, наліво, направо. Подивились на мене, посміхнулись і згадали своє життя і здоров'я бережіть. І правильно дорогу обирайте, щоби до старості вам весело дожити. Я бажаю вам всього найкращого. Молодці!
Максим, Андрій, у тебе багато відряджень, на всі кладовища треба всі.
Віничок за віничком і неси, щоб не залишалося сміття після тебе. Я дуже велике залітає.
Та я взяла. А по чому вона? По п'ятнадцять.
Хлопці, та йдемо. Вас знімати. Та йдіть сюди.
Тихо, тихо, тихо. Діма, Діма, розходьтеся. Щоб один одному.
О, цей. Веєрок. Треба.